А ось на таку ярмарку попадаю вперше в парку Шевченка. Раніше не бачив такого. Книжки всякі, взуття, все щось автентичне українське. Ласощі, сири. Прикольно. Гарна ідея. Прикраси якісь. Тут біля цього фонтана ми неодноразово засиджувалися. З пивом, як правило. Ну, верніше, не як правило. А було таке, але не часто, я хотів сказати.